Ми набули спроможності збивати шахеди. Вчора нам вдалося збити Герберу.
Харківські дроноводи вже збивають удосконалені шахеди. Що за черника прилетіла по Харкову? Дуже загрозлива ситуація біля Куп'янська. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Ворог посилив штурми на півночі Харківщини. третього липня Генштаб Зе Се У поінформував про двадцять п'ять атак на південно-слобожанському напрямку. Речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин підтвердив, атак стало в рази більше. Два місяці тому їх фіксували по п'ять-сім на добу. При цьому якихось успіхів у загарбників на півночі від Харкова ані сили оборони, ані військові аналітики не фіксували. Про рух на декілька сотень метрів у районі олійного заводу у Вовчанську повідомляв оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець. Змін на мапу фронту в цьому районі поки що не вносили. Але, за даними аналітиків Deep State, окупанти мали просування на Куп'янщині, поблизу Синьківки, а також окупували прикордонні села Мілове та Строєвку. Обидва населені пункти фігурували у зведеннях Генштабу як такі, де точаться бої.
Цього тижня ворог активізувався в районі населеного пункту Мілове. Це на північний схід від селища Великий Бурлук, де до недавнього часу було відносно спокійно. Там росіяни перетнули державний кордон. На даний момент вони намагаються рухатися в напрямку села Амбарне. Сили оборони України зараз стабілізували обстановку і докладають усіх зусиль, щоб блокувати подальше пересування російських військ.
Паралельно зі штурмами по всій лінії фронту росіяни продовжують бити по цивільних в Україні. Наймасованішого комбінованого удару шахедами та ракетами у п'ятницю завдали по Києву. На тлі подій у столиці тиждень у Харкові можна назвати відносно спокійним, хоча і по місту, і по передмістю прилітали безпілотники. Декілька, зокрема, розбили С Т О в Пісочині, заваливши уламками київську трасу. Попри масованість окремих нальотів, командування повітряних сил Зе Се У інформувало про значні показники знешкодження шахедів. Так, із п'ятисот тридцяти дев'яти, які росіяни застосували для атаки, оборонці неба знешкодили чотириста сімдесят шість. Видається, що сили оборони знайшли управу на Б П Л А, що летять на значній висоті. І такі висновки підтверджують українські дроноводи. Підрозділи, які працювали на передовій, тепер долучилися до оборони неба і в тилу, знищуючи безпілотники безпілотниками.
Ми набули спроможності збивати шахеди. Вчора нам вдалося збити Герберу. Що таке Гербера? Це дешевий аналог шахеда, який збирається в Російській Федерації.
Підзаземлили. Набираємо спроможності, набираємо обороти, рухається до нас техніка БПЛА, яка має збивати, яка вже сьогодні збиває шахеди та герані. Необхідні додатково люди.
Харків докладався до посилення П П О фінансово. Про виділення п'ятдесяти мільйонів гривень на ці цілі з міського бюджету повідомляли на минулому тижні.
Ми почали цю роботу, є певний результат. Задоволений я цим результатом чи ні? Ні, не задоволений. Вважаю, що потрібно набагато більше збивати, вважаю. Що для цього робити, теж ми розуміємо. І я хочу сказати, що кожного дня у мене військові, кожного дня я з ними спілкуюсь щодо удосконалення певних систем протидії шахедам. І я вважаю, що ми на правильному шляху. Так, це, знаєте, це шлях, який потрібно пройти, по-перше. По-друге, навчити людей це робити. По-третє, наш ворог не стоїть на місці, і він удосконалює шахед.
Одночасно росіяни розширюють номенклатуру Б П Л А, якими кошмарять Харків. Терехов вперше повідомив про удар по місту дроном «Черніка». За його словами, Б П Л А схожий за потужністю на «Молнію», але має іншу конструкцію. Хоча раніше до Харкова таке не долітало, російські джерела повідомляли про «Черніку» ще у двадцять другому. Зараз використовують оновлену версію «Черніка два». Це крило з пінопласту, яке несе бойову частину в три з половиною кілограми. Дрон в автоматичному режимі летить до цілі за заданими координатами, а наприкінці польоту удар коригує оператор. За твердженнями терористів, дальність польоту їхнього Б П Л А може сягати ста кілометрів, а висота – до одного кілометру. Ситуація поблизу Куп'янська продовжує загострюватися.
Противник зумів прорватися на рубіж Кіндашівка-Радківка, захопив Голубівку. От, і це, по суті, вийшов на північній е, околиці міста Куп'янськ. Прорив противника е, на цій ділянці створює загрозу і основній комунікації, яка йде через Куп'янськ, для наших частин і підрозділів, з'єднань, які обороняються на плацдармі на Осколі, східніше Куп'янська. Оцей прорив, він дуже загрозливий.
Зараз передові підрозділи загарбників намагаються захопити Радьківку. За оцінками Машовця, лісами навколо цього населеного пункту окупанти вже наблизилися до Куп'янська.
На відстань трохи більшу за кілометр. Оглядач вважає, що найближча мета росіян – взяти під контроль район Мала Шапківка, Кіндрашівка, Тищенівка, Велика Шапківка та прорватися на північні околиці міста в районі населеного пункту Московка. Розширення зони бойових дій на цьому напрямку підтверджують і в Хова.
По Куп'янському напрямку це, скажімо так, найважчий напрямок. Там ми фіксуємо дещо збільшення сірої зони, зони ведення активних бойових дій. На деяких населених пунктах там, в принципі, людей немає. Це виключно, скажімо так, фактично поле битви. Та й самого населеного пункту там подекуди вже важко віднайти. Куп'янськ ворог продовжує атакувати і керованими авіабомбами, і шахедами, і артилерією тощо, і реактивними системами залпового вогню. Тому, звичайно, що ми продовжуємо активно комунікувати, що потрібно виїжджати, тому що, знову ж таки, це пряме, це пряма небезпека для для життя наших цивільних людей. По самому місту Куп'янську на правому березі ще продовжує перебувати тисяча триста людей, на лівому березі близько дев'яносто людей.
Цивільних продовжують переконувати евакуюватися. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!